Вітаю, друзі, на каналі Ремінь. З вами в студії Іван Опанасович Харченко. Сьогодні ми поговоримо про двох видатних українців, які залишили величезний слід у нашій історії. Їхні імена назавжди будуть пов'язані з досягненнями, які стали частиною нашої національної гордості. Приготуйтеся до захоплюючої подорожі в минуле. Першим героєм нашої розповіді є Леонід Черновецький. Ви, напевно, пам'ятаєте його як одного з найвідоміших мерів Києва. Він очолював столицю з дві тисячі шостого по дві тисячі дванадцятий рік, і цей період був сповнений як яскравих подій, так і суперечностей. Черновецький вирізнявся нестандартним підходом до управління містом. Його унікальний стиль і деякі, на перший погляд, ексцентричні рішення зробили його героєм народних мемів і жартів, але за цим образом приховувався вельми серйозний політик і підприємець. Його шлях до влади був непростим. До того, як стати мером, він успішно побудував кар'єру в бізнесі, заснувавши Правексбанк. Черновецький був одним із тих, хто зміг поєднати підприємницький підхід із політичними амбіціями. На посаді мера він реалізував низку соціальних програм, які підтримували малозабезпечені верстви населення. Проте його політика продажу землі викликала неоднозначну реакцію, а іноді й звинувачення в корупції. Незважаючи на це, він залишив незабутній слід у житті Києва. Другим героєм нашої розповіді є Леонід Каденюк, перший космонавт незалежної України. Його ім'я назавжди увійшло в історію. Народжений у селі Клішківі Чернівецької області, він з дитинства мріяв про космос. Його наполегливість і талант дозволили йому стати частиною радянської космічної програми, а згодом першим українцем, який побував у космосі вже під прапором незалежної держави. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році Каденюк здійснив політ на космічному шатлі «Колумбія». Це був унікальний досвід для України. Експерименти, які проводив Леонід, допомагали вивчати вплив мікрогравітації на живі організми. Однак його внесок не обмежувався лише наукою. Після повернення він активно займався популяризацією космосу серед молоді, виступав із лекціями, ділився своїм досвідом і надихав майбутніх дослідників. Каденюк був справжнім патріотом, який вірив у силу науки та освіти. Його книга «Місія Космос» стала джерелом натхнення для багатьох. Він довів, що Україна здатна бути на передовій світової науки і що мрії, навіть найсміливіші, можуть стати реальністю. Друзі, ваш підпис – це захист українського контенту від атак російських ботів. Підтримайте Україну, підписуйтесь. Ці два герої, такі різні, але однаково видатні, залишили після себе спадщину, якою ми можемо пишатися. Їхній внесок у розвиток нашої країни надихає нас і сьогодні. Пам'ять про таких людей – це наша сила і наш обов'язок. Шановні, обов'язково дивіться наступне цікаве відео. До зустрічі завтра на каналі Ремінь.